Погодні умови не стали на заваді робочій поїздки народного депутата України, лідера Радикальної партії Олега Ляшка до Чернігова. Політик був присутнім на засіданні Ради з представниками Чернігівської обласної громадської організації «Союз Чорнобиль України», під час якої обговорювались важливі питання порушення прав чорнобильців. Народний депутат Олег Ляшко ніколи не залишався байдужим до проблем цієї категорії громадян.
Несподівано, але дуже приємно, що до нас на засідання Ради завітав народний депутат Олег Валерійович Ляшко, який не тільки опікується проблемами тими, що розглядаються там у Верховній Раді, але в Чернігівській області він опікується і нашими чорнобильськими проблемами. До речі, можу підтвердити його активну участь в наданні і фінансової, і такої моральної підтримки чорнобильцям у створенні пам'ятників чорнобильців у Коропському районі, в Березнянському районі, у місті Щорці, який завжди звертає увагу на ті звернення, які до нього звертаються наші чорнобильці. Крім того, один із, мабуть, з усіх народних депутатів Верховної Ради України, який безпосередньо брав участь і в засіданнях Центральної Ради Всеукраїнської громадської організації «Союз Чорнобиль України», і підтримував наші вимоги до державних установ по виконанню нашого чорнобильського законодавства, і який активно брав участь і в наших всеукраїнських акціях протесту у місті Києві біля Верховної Ради і Кабінету міністрів України. Якби всі народні депутати підтримали ті вимоги, які Союз Чорнобиль України ставив перед урядом, перед президентом України, то сьогодні не було б тієї такої жахливої ситуації із пенсійним забезпеченням, із виконанням чорнобильського законодавства, який воно все-таки продовжується, незважаючи ні на що. Тому ми вдячні Олегу Валерійовичу за підтримку і надіємось на подальшу співпрацю з ним у сфері соціального захисту громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи.
На знак пошани і визнання голова Чернігівської обласної громадської організації "Союз Чорнобиль України" Анатолій Лігун нагородив Олега Ляшка орденом за заслуги.
Так, я щиро дякую чорнобильцям, чернігівцям, своїм землякам за те, що оцінили мою роботу і нагородили мене орденом за заслуги. Чи не перша, до речі, нагорода в моєму житті. Перша була – це присвоєння почесного громадянина Сосницького району, а друга – цей орден за заслуги. І це для мене стимул ще активніше працювати з метою захисту інтересів громадян України, в тому числі постраждалих від Чорнобильської катастрофи. Адже нинішня влада людей тільки обкрадає, замість того, щоб допомагати, замість того, щоб підтримувати. І я вбачаю своє покликання у тому, щоб радикальна партія, яку я очолюю, команда Олега Ляшка, працювала якраз на людей, які потребують в першу чергу допомоги і уваги.